Термопасту наніс. Далі вставляю на своє місце. Беру флюсу. Відмиваю від флюса. Так, ну все, в принципі, плата відремонтована і можна вже її встановлювати на своє законне місце. Але я хочу поставити ще реле захисту від переполюсовки, саме саморобне, щоб більше його не могли палити. Ось так. Так, поки все це діло робив, то не стало світла, то працюю від акумулятора і інвертора. Тут 50 Гц, але модифікований синус. Так, все. Далі збираю це все діло. Підпаюємо підсвітку. Так як вона тут була, так і паяємо. Підпаяно. Можна збирати далі. Ставимо це все діло сюди. Потім саморізи прикручую. Вставляємо високовольтний дріт. Де ми вставляємо?
Далі шлейфи. Шлейф амперметра резистора і шлейф перемикача 6 вольт на 12 вольт. Ну і, звісно, фен, вентилятор. Ось так. Можна вімкнути, перевірити. Як бачимо, все працює. Ось так. Далі ось спаяв реле, припаяв тут ось обмотка реле, одна і друга катушки електромагнітної реле. І тут ось припаяв діодіка. Ну і чому цей плюс я обрав? Тому що це реле незвичайне, тут ще світлодіод, щоб він світився, то потрібно вірну полярність давати на катушку. Ось так. Тому припаяв ось сюди діода для того, щоб коли ми робили переполюсовку, він у нас просто не притягував ось цей якор, а разом із якором не притягувались контакти. Тому виходить, коли у нас неправильна полярність подається на нього, то тоді наші контакти просто не замикаються і тим самим не передають струм далі на ось цю плату. А якщо під'єднаємо сюди, подамо плюс, а сюди подамо мінус, тоді катушка електромагнітного реле притягне якор до себе, тим самим притягне і контакти за собою. І тоді подасть струм далі на плату. І таким чином тут буде працювати такий захист собі від переполюсовки. Куди його сюди поставити, це питання. Треба щось думати. Так. Що так, бо нормально. Ага. Треба подивитися, подумати. Щоб було максимально по заводському, було б непогано. Думаю, так було б і непогано. Аби б тільки б зібралося б. Так. Ось у мене в руках реле. Я знайшов ось такі клемки, щоб не припаюватись ось до цієї плати, до клемів дротами. Не хочу я їх портити, ви зрозуміли. Саме ось ці клеми. Одна і друга клема.
Далі. Припаяв я їх таким чином, щоб сюди могли вдіватися клеми, щоб не заважало вдіватися, саме знизу припаяв. Цю плюсову я припаяв так, тому що вона мені тут не потрібна. Я і так сюди клему вдівати не буду. І тут припаяв діода 1N4007. Якщо ось подивитися таким чином на ось це реле, то бачимо, у нього є ось тут контакти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут так само я ось їх намалював. І що відбувається? Саме на цей контакт ми повинні подати з вами плюс 12 вольт, ну, скажімо, від 9 вольт і вище, щоб спрацювала електромагнітна катушка самого реле. Ось так. Якщо ми сюди подаємо плюс, це виходить цей контакт. У нас від акумуляторної батареї він заходить сюди, потрапляє на діод, діод відкривається, пропускає плюс і заживлює електромагнітну катушку реле, в якій відбувається магнітне поле і вона притягує якор. А якор за собою тягне головний контакт, який в нормальному режимі, коли на електромагнітній катушці немає живлення, просто притиснутий до цього контакту центрального. Але коли на електромагнітній катушці з'являється живлення, то вона притягує якоря, і якор двигає ось цей центральний контакт, притискає до ось цього контакту. А цей контакт у нас навпаки від'єднується від центрального його контакту ось цього. Тим самим, коли воно під'єднується сюди, струм від плюса протікає через ось цей контакт, потрапляє сюди, на цей контакт, і йде ось на цей контакт, який з'єднує зарядний пристрій із акумуляторною батареєю. Ну якщо тут ми змінюємо полярність навпаки, пускаємо сюди плюс, а сюди мінус, то мінус йде сюди, потрапляє сюди, йде на діод, діод закривається, і електромагнітна катушка нічого не получає, ніякого живлення на неї не йде. Таким чином працює ця схема. Ось так. Надіюся, пояснив, тому що пояснювати я не дуже сильно вмію. Ось так. Ну добре. Тепер його зараз будемо під'єднувати. Так, далі збираємо. Головне не перепутати. Так, плюс кидаємо сюди, на цю клему, мінус на цю клему.
Ось так. Так, перед цим потрібно затиснути, так як щоб не був контакт хороший. Так. І вставляємо. Плюс сюди, мінус сюди. Є, вставили. Получається така собі приставочка сюди. Тепер тут взяв склотекстоліт, щоб було пожаробезопасно. І зараз ставлю реле сюди і подразу склотекстоліт. Ось таким чином. Так, є. Далі мінус до мінуса під'єдную, а плюс до плюса. Ось таким чином все. Йдемо перевіряти. Так, ну ось я його вже тут я все діло під'єднав, вмикаємо його. Напруга пішла. З самого початку напруги буде 0 на крокодилах. Ну, так і має бути. Далі під'єднуємо мінус до мінуса. Або давайте так, робимо переполюсовку прямо при увімкненому зарядному пристрої. Кидаю на мінус, плюс. Кидаю мінусовий крокодил на плюс, а плюсовий на мінус. Ось так. Нічого не відбувається взагалі. Як бачите, реле не світиться навіть. Ось так. Навіть і не світиться. Далі беру мінус, під'єдную до мінуса, а плюс до плюса. Чуємо, що щелкнуло реле. Появився струм, бачимо, стрілка показує 2,4 ампера десь так. Саме реле засвітилося, там бачимо, світлодіодик засвітився зелененьким. Вон там. І працює.
Так і має бути. Далі, якщо ми знімемо ці контакти, то в нас тут з'явиться напруга. І я під'єдную мультиметр. Тепер бачимо, є напруга 14,3 вольта є напруга. Якщо я замкну, зараз покажу, що в даний випадок реле тако світиться. Так, тако світиться реле, показую. Як бачите, світиться. Тепер я ось тут роблю коротке замикання. Клацну реле і більше не світиться. Ось так. І в нас на виході пропала напруга. Показую це. Бачимо. Напруга пропала. Щоб знову вона з'явилася, під'єднуємо мінус до мінуса, а плюс до плюса. Ось так. І працює. Тепер, друзі, щоб ви розуміли, під'єдную зараз мінус до мінуса, щоб активувати знову, і плюс до плюса. Бачимо, що струм пішов і зарядка пішла. Ось так. Тепер прямо при цьому роботі я вимикаю його і роблю переполюсовку. Щелкаю реле і вимикаю його. Далі знову під'єдную як треба. І все працює. Ось так. Ось такий захист получився. Є тільки один мінус, що вже не буде працювати 6 вольт зарядка, так як реле просто не зможе ввімкнутися.
Ось і все. Ну, звичайно, і з цим можна також поборотися, щоб працювало і 12 вольт, і 6 вольт. Потрібно поставити реле, скажімо, на 6 вольт або на 5 вольт і поставити йому стабілізатора напруги. Це трішки буде сложніша схема, але працювати все то буде. Ну, то таке, неважливо. Факт тому, що нам потрібно, щоб заряджало автомобільні акумулятори. І сам пристрій не виходив із ладу. Тепер я надіюся, що він, скоріше за все, що вже не буде повертатися на ремонт. Ось так, після такої дороботки. Ось так. Як бачимо, стрілка падає. Отже, зарядка йде. Також регуляцію струмом я також можу. Все це діло працює. Як я кажу, що от ви мені казали, відкалібруй цей амперметр. Я його і так більш-менш відкалібрував. Так, мій знайомий сказав, що він працює не так, як потрібно, тому що стрілка не заходить до 10 амперів. Я йому кажу, пояснюю, що цей зарядний пристрій не може віддати більше 7 амперів. А те, що тут китайці виставили йому 10 амперів по амперметру, щоб він брехав, то це неправда. Ну, тепер йому так не дуже подобається. Ось так. І таке буває. Ну, то таке діло. Зараз перевіримо, скільки амперів дає на акумулятор. Перевіримо, як працює амперметр. Так, поставив мультиметр в режимі амперметра. Під'єдную плюс. Неважливо таке. Бачимо на даний випадок 1,6 ампера, але це може бути ще падіння по цих дротах. Ще до мультиметра ідуть. Зараз візьму другий мультиметр, перевіримо ще на ньому. Так, ну ось якщо брати цей амперметр, то він тут краще. Не зважайте на те, що тут акумулятор показує сівси. Цей мультиметр доволі показує точні параметри. Поки що. Поки не дуже сильно сіла крона. Так, добре, вмикаю я Зарядку я бачу 2 ампера. Тут також було з самого початку 2 ампера, але за те, що ідуть тепер два токові сунти і на мультиметрі, і через сам зарядний пристрій, то, звичайно, струм падає і показується невірно на обох приладах. Так. Якщо вмикаю до акумулятора, то показує навіть трішки більше 2 амперів. Отже, амперметр показує вірно, але хазяїну це не дуже сильно подобається. Але я вважаю, що я не буду повертати параметри до заводських налаштувань, так як вони були невірними. На цей момент власник купив собі новий зарядний пристрій. Але також я йому сказав про те, що плюс-мінус захист від переполюсовки в них абсолютно одинаковий, і якщо будуть знову таке робити, переполюсовувати дроти на зарядному пристрої, то той також може ще попасти мені на ремонт. Ось так. Так, отже, все добре. Тепер збираємо. Зібрали зарядний пристрій. Все.